Привітики! Сподіваюся, ви вже подивилися моє нове відео про Shovel Knight і воно вам сподобалося, але сьогодні мова піде про дещо більш серйозне, ніж відеоігри. Адже ситуація екстраординарна, і я не можу обмежитися щодо неї постом у спільноті. Ви вже могли чути, що BuyMeACoffee припинив виплати на банківські картки українців. Якщо точніше, то він ще місяць тому припинив підтримку сервісу Payoneer, який по суті був аналогом PayPal. А буквально сьогодні прикриває Wise, який опрацьовував для нас SWIFT платежі. Залишиться Stripe, який в Україні не підтримується. Причиною цьому, як заявляє сервіс, є складні європейські санкції та окуповані території, у яких BuyMeACoffee просто не хотів розбиратися, створювати якісь системи для перевірки місцезнаходження людини, ну і просто махнув рукою та обрізав систему виводу грошей. Я не бачу сенсу якось іще мусолити те, що зробили BuyMeACoffee. Особисто для мене це була підстава небачених масштабів, бо шістдесят відсотків мого щомісячного заробітку приходило саме звідти. І враховуючи те, що я і так небагато заробляю, ви можете приблизно уявити, наскільки для мене це дупа. Не моментальна дупа, але принаймні до кінця вересня з цим треба щось зробити. І головна мета цього відео – донести до якомога більшої кількості моїх спонсорів з кави та інших глядачів, як ви можете зарадити з цією ситуацією. Я завів монобазу, на якій відтепер буде і можливість одноразово задонатити мені, так, тепер це треба буде робити не через банку, і можливість спонсорувати мене та отримувати всі ті самі бонуси, що й на каві. А це, нагадаю, залежно від рівня, доступ до Discord серверу, контент-план на найближчі п'ять роликів, право голосувати за тему деяких з наступних відео, можливість переглядати їх на два дні раніше, а також усні згадки, цьомики та навіть доступ до списку всіх моїх запланованих тем для відео і, зрідка, бонусний контент. Монобаза поки що перебуває в беті, але все це я надати зможу. Єдине, що в Discord доведеться додавати вас вручну. На екрані зараз з'явилися мої контакти, можете писати мені, як оформити спонсорство. Ціна підписки буде прив'язана до курсу долара з точністю до гривень, тож коли він змінюватиметься, то й ціна змінюватиметься, але сумніваюся, що це буде дуже вже різко. Якщо ви спонсорували мене на каві і не планували припиняти це робити, то я закликаю вас перепідписатися на монобазу. Наскільки я зрозумів, це можна зробити навіть без картки Монобанку, але все одно, про всяк випадок, ті, хто будуть підписуватися з рахунку іншого банку, напишіть у коментарі, чи вдалося вам. Якщо ні, то буду щось думати. Можливо, зрушу з місця реєстрацію на Донателло, яка заглохла після того, як мені не відповіли на заяву про приєднання до сервісу рахунку ФОПа. І так, я вас саме закликаю, а не пропоную таку от опцію, бо буквально сьогодні я отримую останній платіж з BuyMeACoffee і вручну відписую з нього всіх без виключення. Бо в мене просто немає ні можливості, ні бажання отримувати звідти гроші обхідними шляхами. Не переймайтеся, Якщо з вас нещодавно стягнули гроші за підписку, всі бонуси за вами залишаться аж до моменту, коли б мала бути наступна оплата. Ну і не буде ніяких проблем, якщо ви почекаєте до завершення вашої підписки на каві і тільки тоді перепідпишетеся на базу. Також, можливо, декому прийде з кави refund, і тоді ваше спонсорство буде моментально скасоване. Але, крім тих, хто мене вже спонсорує, я також хотів би звернутися до всіх інших, хто хоче та має можливість мені допомогти. Зараз буде найкращий час для цього. Не тільки для мене через те, що не всі спонсори матимуть змогу перепідписатися, дехто, припускаю, міг вже й забути, що мене спонсорує, а й для вас. Адже сьогодні розпочалося голосування за тему одного з наступних відео, і воно буде тривати довше, ніж зазвичай, а саме тиждень. Якщо не готові оформлювати тривале спонсорство, то й будь-якому одноразовому донату, та й просто спонсорству на один-два місяці я буду зараз дуже й дуже радий. Знаю, що інші блогери, навіть ті, хто завів монобазу, зараз також згадують про Patreon, іноді ще заводять Ko-Fi, так, це окремий сервіс від BuyMeACoffee. І якщо останній використовує тільки PayPal і через це я не хочу мати з ним нічого спільного, то Patreon у мене поки що досі є. Але не підписуйтеся туди. Бо, нагадаю, сторінки руснявих воєнкорів там досі висять і мають спонсорів, та й не факт, що Payoneer з його і так конськими комісіями та внесками в якийсь момент не скаже українцям до побачення. На Патреоні зараз сидять чотири людини, які з тих чи інших причин не перейшли на каву, і він усе ще існуватиме для цих людей, але навіть їх я все ж попрошу подумати про перехід на монобазу, бо і вам доведеться менше платити, і мені так буде значно зручніше і вигідніше. Спонсори на Ютубі теж можуть це зробити, якщо хочуть, але це не обов'язково. Хоч Google і бере аж тридцять відсотків комісії, для порівняння монобаза бере три відсотки. Я в будь-якому разі отримуватиму дохід з партнерської програми, і своїм спонсорством ви наближаєте за неї виплату. І на цьому все, в принципі. Катастрофи поки немає, і сподіваюся, що завдяки вашій підтримці її вдасться уникнути. Наступне відео планую випустити вже цього місяця, тому очікуйте, бережіть себе і до наступного разу.